Всім доброго дня. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, чим взагалі я перший раз замовила аптечку цю. До цього я замовляла у Ані Морозової. Ну, це в мене був біг 6, а зараз я чекаю на вилуп обичних індичат. Це бурбон і з помісного стада, я не знаю, там у мене залишилося з 13 сім яєць, щоб вилупитися, я ще не знаю. Але замовила отаку аптечку для профілактичного випоювання 20 індичат. В принципі, воно все по графіку випоювання, який я колись прошлий рік випоювала. Точно такий графік. Кому цікаво. Купляла я, по-моєму, ой, ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, на якому сайті я купляла, але я замовила, і мені воно з Харкова прийшло. І дуже-дуже швидко. Ну, якщо я знайду, я зроблю скріншот і прикріплю до відео. Якщо цікаво, ось графік випоювання. І обов'язково метронідазол. І зараз хочу подивитися, що тут у нас в цій аптечці. Так, оце у нас промектин 2 мл, вони в таких штучечках. На руки не звертайте уваги, це я бройлера пирскала, кудись голову сунув. Аскорбінова кислота, плюс глюкоза. Сюди йде отакий тоніка фальфас, тримеказин, лавіліт васат, це з кальцієм, і байкокс. Ну, в принципі, я ж кажу, що 100, по-моєму, 100, 110 гривень чи 101 гривня, я не пам'ятаю. Треба подивитися, я вам зроблю скріншот, сюди прикріплю. І метронідазол обов'язково повинен бути в аптечці, хто тримає індиків. Це я даю івермектин, я даю противопаразитний препарат. Це я його розбавляю 0,4 мл.
На літр води і випоюю всю птицю від шкідників, ну, вони від паразитів всіх. І оце замовила, і зараз всіх, отож загнала всіх в одно стадо і буду всім робити профілактику. Обробили ми сарай. Я вам хочу сказати, що поки я не бачу червоного кліща, але треба контролювати і дивитися. І ще зроблю йому це профілактично, це дам їм отакий препарат. Це 0,4 міліграма на літр води я даю. Ну, на цьому поки все.
У нас квочечка є, курчатка є. Багато під нею курчат, але оця почала бить, а ця всіх прийняла. А ще у нас в курнику зараз стоїть отакий кондиціонер. У нас в хаті немає кондиціонера, але поставили такий кондиціонер, бо індюки в таку спеку чуть Богу душу не віддали. Так, тікайте отсюда, давайте. Виходимо. Любопитне. І бройлери там сидять теж. Така сама історія була. Заходжу, а вони всі лежать. Ну, лежать в якому сенсі? Жарко дуже їм. Прийшлося ставити такий кондиціонер, бо вентилятор зовсім не тяне. Він слабий на цей, ми думали, він це в курник краще отакий маленький поставити. А він не витягує, не знижує температуру. Зараз така температура в хліву. Зараз роблю пропойку.
Бройлерам отакі, не знаю, перший раз такі взяла. Бройлерам, індюкам даємо таку пропойку. Ну і, звичайно, ставимо отакі спіральки від мошок, від комарів, і он повна раковина. Там наверху воно. Любопитно. Продовжуємо працювати. Хочу показати. Скільки їх тут. О. Там і марани, аям цемані, і пухові. Чорненькі повністю то аям цемані, а з білим то марани. Біленькі, сіренькі то китайська шовкова. Що у нас тут? Тут у нас квочечка. І куча курчаток. Тут пухові, <clears throat> аям цемані і марани. Марани від Вікторії Падалки з Дніпропетровської області. Зараз ми їм водичку поміняємо. А такі тюпу-тюпу-тю. Хотіла вам розповісти по результату цього препарату Гренат для птахів, органічні кормові добавки Гріната, стимулятор росту. До речі, дуже добре. Стоїть воно 399, я купляла його, зараз не знаю. На це на офіційному сайті я купляла. Тому, кому цікаво, заходите на цей сайт, можете ось
Навіть відсканувати, зробити скріншоти, ви зайдете прямо туди. Дуже результатом я задовільна. Мені сподобалися результати. Навіть отой, <laughs> як казав там один Славік з Гайсина, здохлик 2 місяці здихає. Так воно і є. До речі, дуже я ним і індюков воно пропоюю. І тепер уже у мене і бройлери сидять на ньому, і малі курчатка. Ну, зараз у них там пропойка. Тому я рекомендую цей засіб. І використовую ще такі ЗВК, примоцит, це підкислювач. Як бачите, у нас тут одні самці сидять, ми самців відокремили від самочок. Зараз вони у нас сидять на... Це їм уже п'ятий місяць. 4 місяці їм було 9, 8 червня. І вже їм п'ятий місяць. І зараз я їх вже перевожу потихеньку на зерносуміш без всяких добавок. Ну, ще добавки додаємо БМВД їм. Але зараз вже вони будуть переходити на кукурузу і пшеничку. Пшенички менше там, кукурузи більше. Ну і таке рибакосна мука, кальцій, це буде присутнє, звісно, все. <clears throat> І гренад буде присутній. Ми так застігнули, а вони такі розбишаки. Да? О, так, ми понадувалися, стоїмо такі красавці. <clears throat> Зараз у нас похолодало дуже, в хліву зараз у нас 19,3. Але ще у нас тут уже менш птиці стало, там воно дві квочки сидить. Осталися у нас тут тільки віандотики. Інкубаційне яйце я не продаю зараз. А це у нас самочки.
Відокремили. Інкубаційне яйце не продаю, бо немає чим возити, а машина в ремонті і не знаю, коли ще закінчиться цей ремонт. Ще там квочка сидить, воно. Тут гуляє квочка з курчатами, ми їх переселимо. Переселимо в друге місце. І все, сьогодні-завтра будуть курчата, одні курчата сюди підуть, одні, якщо вилупляться індюшата, підуть там до другої квочки, вона більша. А може взагалі вони всі може підуть, побачимо до тої. Це у нас кондиціонер стоїть для них. Вентилятор. Ну, вентилятор, я вже, по-моєму, десь сказала, він слабкий і він не тяне такі об'єми, які у нас тут. Він не тягне. То прийшлося в бистрому режимі ставити кондішн їм. Бо було пекло, всі хекали, дихали. Це у мене моє таке робоче місце тут, в курнику. Тут у нас корма. Зараз, мабуть, випущу віандотиків. Хай йдуть погуляють. Вибачаюся за Зараз, мій маленький, зараз подожди. Да-да-да. Ой, ой. Калітку не закрила. Зато курей випустила. Всі наші курчата вже з тої клітки перейшли вон сюди. Трохи продалися, а трохи залишилося у нас. Тільки ошибку ми зробили. Стрічки я не познімала, як переносили. Чоловік переносив їх. Треба було стрічки познімати, ну але вже як є, так і є. То у нас курчата всі, он, як бачите, вместе разом з курьми. Прибрала я, та фокусуйся ти. Прибрала я півня тут марана, щоб Не билися. Да що таке? О, я ставила ямцемані півника. Сюди перевели, він зараз тут керує. Коротше, як кажуть, ми предполагаємо, а Господь розполагає. Так і в мене вийшло, на жаль. Планувалося одне, а вийшло зовсім друге. Тому працюємо далі. А чому Марана прибрала півника, бо вже я вивела нових курчат Марана. І американа у мене нові півники будуть, і Маран. Ще треба замовити, буде, як буде машина, коли буде, замовити ще теж Віандота срібло, Аям Цемані у когось пошукати. І Віандота. Ой, не Віандота, а Барбазьє. Барбазьє взагалі прибрала. Так вийшло. Бо у нього щось було з сердечком. Так би витягли, да і все. А так побачила, що це гребень то красний, то синій. Ще треба почистити ряди старих курочок. Воно що робить курка стара. Ганяє, ганяє молодіж. І все починаємо заново на слідуючий рік. Гусенята у нас теж багато гусенят. Я ж кажу, не планувала залишати, але вже як є, так є. Тепер у мене стадо гусей. Це добре, якщо ще знайти, ну, на це м'ясо, на тушки, знайти людей. Ага, у них вже вода закінчилася так. Вони сидять у нас отам. Зараз покажу. Тут ми зараз підготуємо для квочок. Тут будуть дівчульки сидіти з дітками. А тут у нас армія гусенят.
У них тут мокро, капець. Сируни. Це младші по віку. Старші віддільно в загоні вже сидять, бо вони почали шкоду робити. У мене короба, а вони вже почали доставати до коробів і почали їсти те, що я посадила. Так. Ну, на цьому, мабуть, все. Буде коротеньке. Всім дуже дякую за підтримку, за коментарі. А, до речі, хотіла подивитися, скільки у нас така у нас погода. То було в тіні плюс 36, а потім вночі плюс 6 було. Так, 20 градусів показує. Ой. Нога впала. Тому у нас як не мороз, то град. Як не спека, так ще щось. Не знаю, що буде в цьому році, що не буде. Але маємо надію, що все буде добре. Тому ще раз щиро дякую. Там у мене квіточки. І до нових зустрічей.